Російські чоловіки думають, що їм потрібно виїхати з країни, перш ніж їх змусять брати участь у війні в Україні. Згідно з повідомленнями, молоді росіяни вважають, що вони наступні після резервістів. Президент України Володимир Зеленський упевнений, що громадяни Російської Федерації для глави Кремля Володимира Путіна лише шматки м'яса, і він готовий продовжувати вторгнення до останнього росіянина. Про це він сказав під час виступу на щорічному філантропічному саміті Forbes400. Я б не сказав, що війна закінчиться, якщо закінчаться ці люди, яких він посилає на війну. Я вважаю, що війна повинна закінчитися раніше, але хтось має вставити мізки вашому вищому керівництву РФ, підкреслив Зеленський. Щодо повідомлень про те, що військове керівництво РФ планує мобілізувати ще 300 тисяч солдатів для війни проти України, глава держави зазначив, що Путіну байдуже, скільки росіян гине через нього. Коли закінчилися офіцери-курсанти, почали брати кількох пенсіонерів. Коли закінчилися пенсіонери, почали брати молодих курсантів. Це просто хлопці, які прийшли сюди за амбіції людини, яка хоче воювати. Він прийшле цих людей, скільки б їх не було, наголосив український лідер. Протягом кількох годин після оголошення про часткову мобілізацію 300 тисяч осіб, Кремль відкрито порушував умови, на яких було оголошено. Російські офіційні особи раніше заявляли, що мобілізація торкнеться лише тих, хто має попередній військовий досвід. Офіційний представник Кремля Дмитро Пєсков заявив 22 вересня, що практика видачі мобілізаційних повідомлень затриманим протестувальникам не суперечить закону про мобілізацію від 21 вересня. Але загроза Пєскова суперечить заяві Кремлю про те, що він утримуватиметься від мобілізації людей, які не входять до списків резервістів. Західні та російські опозиційні ЗМІ повідомляли про випадки, коли російські військові комісари повідомляли протестувальників про призов до армії у Москві та Воронежі. Деякі росіяни призовного віку кинулися до кордонів, щоб уникнути найбільшої кампанії з призивом у їхній країні з часів Другої світової війни. Нова мобілізаційна кампанія президента Володимира Путіна загострює семимісячну війну, внаслідок якої стерті з лиця землі міста, завдано шкоди світовій економіці та відродилася конфронтація часів холодної війни. Хоча опитування вказують на широку внутрішню підтримку агресії Росії в Україні, масовий заклик на військову службу може бути ризикованим кроком усередині країни після минулих обіцянок Кремля, що цього не станеться і невдачі на полі бою в Україні.